Вітаю в ефірі програма «Час місцевий. Політика і політики» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні гості нашої студії відомі українські письменники Віталій та Дмитро Капранови. Вітаю вас у студії.
Доброго здоров'я, доброго здоров'я.
Я знаю, що ви не просто так приїхали до Одеси.
Так і да.
Ви приймали участь в акції художнього об'єднання «Остання барикада», і я прошу розповісти, що це за акція
Це абсолютно безумна акція.
Як і всі акції останньої барикади.
з вашою участю.
Ну і за нашою теж ми любимо всякі приколи. І полягає вона в тому, щоб нагадати одеситам, що Одеса – це не тільки море, це не тільки відпочивальники, не тільки...
Не тільки брудні вулиці і хамство на дорогах, яке ми побачили з сумом, але і мистецтво, яке повинно бути тут, власне, культура.
Це Одеса завжди була містом письменників, містом художників. І останнім часом, чесно кажучи, ми з трепетом, тому що ми самі тутешні, ми з Очакова і наші багато родичів в Одесі, бачимо, що Одеса припинила бути центром мистецьким. От скільки ми можемо назвати класиків російської літератури, які вийшли з Одеси на початку ХХ століття. А скільки ми можемо назвати їх тих, що вийшли в літературу на початку 21-го? Грубо кажучи, нуль, да?
От ми, до речі, ця акція ще, вона зробила інвентаризацію місцевої поезії і з'ясувалося, що не нуль.
Да, ви знаєте, дуже класні поети є в Одесі, зокрема Анатолій Хромов, це взагалі відкриття для нас було. Його поезія така потужна, еротична і справжня чоловіча. Так, в Одесі пишуть класні вірші, еротичні вірші. А як тут не писати еротичні вірші, коли ти виходиш і бачиш одеситок? Коли ти гуляєш, приходиш на морвокзал, ми молоді були, їздили через Одесу із інституту, з Свердловська, там 2,5 доби на поїзді, приїхав в Одесу, і просто, щоб потім не потрапити під трамвай, треба сісти, так тихо подивитися на одеситок, звикнути, тому що інакше вже і загинеш під трамваєм.
Смертю хоробрих, так.
І саме тому ми з задоволенням приїхали в Одесу і з задоволенням погодились читати вірші з балконів, тому що балкони насправді не для того, щоб на них сушити білизну. Балкони для того, щоб там стояла Джульєта, а тут стояв Ромео. Або навпаки, там стояв Ромео, а тут Джульєта. От що відбувається насправді на балконах. Ми про це забулися. Ми забулися, що співати під балконами – це не порушувати громадський спокій, а висловлювати кохання до жінки. І тому ми хочемо нагадати такими акціями і собі, і одеситам, що, друзі, живемо один раз, не можна оскотинюватися. Треба розуміти, що людина – це не тільки істота, яка втикає в інтернет чи в телевізор і ще бухає і їсть. Людина створена за зразком подобою Божою. І поезія, творчість, культура як спосіб оцього Проявлення цієї Божої сутності ніхто не відміняв. Якщо в часи громадянської війни в Одесі творилися шедеври, то скажіть, будь ласка, а чому зараз вони не можуть творити?
А чому зараз? Як, на вашу думку? Чому це так?
Оскотинилось. Якщо чесно, то культура, вона вимагає щоденних вправ.
Я хочу відчути акцент. Хто оскотинився? Влада, народ.
Людство як так, люди як так. Справа в тім, що влада сьогодні є зразком оскотинювання.
Ну, мені не дуже подобається це слово оскотинювання. Тобто ми всі люди, да, і...
І тому саме дуже неприємно, коли ми забуваємо про людське. Коли нами керують люди неосвічені, коли Одеса з великим сумом мусимо сказати, що в тройку війшла міст з найдивнішими, м'яко скажемо, сказати, мерами.
Ну, наш Черновецький, харківський Добкін, і от Костусєв, три богатиря української політики місцевої.
Але насправді ж керівники, вони завжди були зразком. І не тільки для підростаючого покоління. Тобто вони показують, як можна поводитися. І одесити, я там побачила, що вже розумію, що поводитися так, як Костусєв, можна. І тому рівень побутової культури в Одесі, так би мовити, да, стрімко падає.
Стрімко.
Тому що є зразок. От в чому проблема.
Ви хочете сказати, що за год можна розвалити?
Розвалити найпотужнішу, найміцнішу, найтрадиційнішу культуру можна почати нищити. Ну, Мао Цзедун що зробив? Знищив таку тисячолітню культуру, як китайська. Тобто просто знищив всю інтелігенцію, і зразки поведінки нормальної з життя пішли.
Так я вам скажу, що ви кажете за рік. От з того часу, як президентом став Янукович, у нас знов почали вбивати на вулицях бізнесменів, у нас знов почалися нальоти на банки зі зброєю в руках. І це сталося за рік. А ви кажете в масштабах Одеси. В масштабах Одеси може за півроку все це зробити. Головне, <laughs> гідний приклад показати. Тому ми просто недооцінюємо. Ми ще не так далеко пішли от від цього совкового рівня от такого, да? І ми туди дуже легко падаємо.
Але і зразок, якщо ти п'яний в ефірі, так? Якщо ти не вмієш нормально формулювати, бодляче абсолютно формулювання, це зразки поведінки. Тобто люди думають, значить в ефірі можна бути п'яним, говорити казна що, не розуміти, да.
Не тільки в ефірі, да?
Це зразки поведінки. Тобто треба, значить, там з охоронцями такими мордоворотами ходити, паркуватися, чорти де. Це ж все воно і є. І люди кажуть, а, можна. Тому що культура – це система самообмежень. Як я маю жити так, щоб не заважати людям, щоб вони вільно розвивалися поруч, щоб місто нагадувало місце, де можна жити. Це я повинен себе обмежити. А люди показують, що роби, що хочеш.
Що ви побачили в Одесі? Що вас вразило найбільше?
Одеса припиняє бути Одесою. Ви знаєте, ми виросли в Очакові, для нас Одеса була столицею завжди. Ти в Одесу їхав з трепетом. Сьогодні Одеса стає провінційним містом дуже стрімко, і одесити стають за самосвідомленими провінціалами, і це дуже прикро. Одеса ніколи не була провінцією. Одеса завжди була такою, знаєте, морською столицею України, а сьогодні за рахунок того, що її активно штовхають в російські обійма, вона перетворюється на глибоку російську провінцію, замість того, щоб стати морською столицею України. От Одеса два є зараз варіанти розвитку. Або Одеса усвідомлює себе столицею,
Городом Чорноморськом, або вона стає Одесою.
які завжди були вільні.
І от тут треба розбирати, тут треба самовизначитися. І влада зараз визначається в знищенні Одеси, її колорита, її значення історичного, так і сучасного. Одеса припинила щось означати в українській культурі. В російській вона не почала нічого означати. Одеса припинила бути акцентом уваги в Україні. А в Росії вона ніколи не була і не буде акцентом уваги. Тому що там таких Одес. Тільки єдине, де на що звертають увагу в Росії, це коли щось подривають десь на березі моря. Це їх єдиний спосіб бути помітним на російській мапі. Тому, от, власне,
Тому нищення індивідуальності, яке сьогодні відбувається в Одесі, причому цілеспрямовано і свідомо одеської індивідуальності, її роблять сірою глибинкою, ну, яка стоїть на березі моря, і можна скупатися.
Одеса завжди була багатонаціональною, тут завжди яскраво ходили представники, там і караїми, і гагаузи, і роми, все це прикрашало місто, воно цвіло різними культурами. Сьогодні це абсолютно відсутність культури як такої. Сьогодні, якщо ти українською мовою на балконі написав «Слава Україні», то десант озброєних малярів це починає зафарбовувати. А Одеса в чому її прикол? В цих балконах, в цих колоритних двориках, кожен з одного сторони на себе не схожий, а тепер ти в дворик входиш, а там сміття не вивезене. І ти повинен іще, як це, спробувати зайти навколо всього цього в дворик.
І все стає однаково сірим, однаково нецікавим.
І перетвориться на звалище.
І саме з цією метою ми приїхали з цим поборотися.
Власне,
Я так розумію, що влада, вона визначилась з цим питанням. А як, на вашу думку, народ, люди і одесити, якщо ми в Одесі сьогодні розмовляємо, визначились?
Ви знаєте, ми в Одесі завжди зустрічаємо людей, які нас беруть за руку і говорять: хлопці, ходімо, покажу, що вони зробили з Дерибасовською. Ну, це вже не Дерибасовська. І ми, дійсно, ми ж пам'ятаємо Дерибасовську, по Дерибасовській гуляють постепенно. Сьогодні по Дерибасовській взагалі нема чого гуляти.
ми не змогли знайти місце, ми співали на вулицях, коли були студентами, в тому числі в Одесі.
Дерибасовська?
Ми не змогли згадати, де ми стояли і співали. А це міський сквер. Це нічого оригінального, там
Там нема того дерева вже нема, того місця, там наклали якихось гратів.
якісь...
Це нищення інфраструктури.
Але люди...
Людьми, крім таких розмов на вулицях, ми ще бачимо публіку, яка нас або слухає, або ні. У нас два заходи в Одесі. Це зустріч була наша творча поетична зустріч, яка називалася «Янгольський шабаш» в книгарні, кав'ярні. Ну і читання з балкону. І от, власне, публіка, власне, ті люди, які цікавляться культурою, вони...
Коли ти приходиш, а там набито просто як оселедцями, і люди стирчать з дверей, і вони прийшли слухати поезію.
Оце значить, що вони визначилися.
Там не дають пайки перед виборами, там не дають цих соціальних виплат, а там читають поезію і стоїть хвіст на вулицю. А ну, значить, одесити є.
Значить, вони визначилися.
Значить,
Знаєте, ті, що можуть визначитися за фізіологічними і культурними ознаками, за рівнем, вони визначилися, їх не цікавить, чи город Чорноморськ, і це вже зрозуміло. Ну, а ті, хто не визначився, вони йдуть просто за інерцією влади. Ну, який дуб, така хворостинка, яка влада.
У мене таке питання: яка сьогодні українська поезія? Які основні акценти?
українська поезія сьогодні зміщається до майданно-балконного типу. Знаєте, буквально 3 дні тому ми би сказали, що вона майданного типу.
<laughs> Ну, я вже зрозуміла.
Сьогодні сміливо можемо сказати, що вона балконного типу, тому що сьогодні українська поезія повинна бути активною, щоб дійти до людей. Вона повинна бути плакатною, вона повинна бути яскравою, щоб зупинити людину, яка не читає поезії, і переконати в тому, що
Варто зупинитися і послухати. От.
Це означає, що поезія, вона має мету пропаганди?
Ну, ви знаєте, в чому справа? Справа в тому, що українська культура передавалася носіями вуличної культури, кобзарі були такі. Вони ж не по філармоніях співали, вони йшли на базар, вони йшли до хати. І вони співали, от, власне, от цей канон української культури формувався як культури вуличної. І ми звідти всі родом, розумієте, в чому справа? І тому це нове кобзарство, в яке сьогодні виштовхнули поезію, з книгарень, з яких, до речі, нема, да, там, з книг, які ніде не знайдеш, виштовхнули поезію на вулицю. І поезія прекрасно живе на вулиці. Вона не знижує планку на вулиці.
вона там починалася. Це її рідне місце.
Вона там бачить.
І коли уява про кобзаря і про людину, яка сидить на сцені в філармонії тріо бандуристів, да, це не кобзарство. Кобзарство – це коли ти виходиш серед людей і вмієш людину зупинити і зразу зацікавити. І якщо ви почитаєте уважно того самого Шевченка, його вірші, то вони всі якраз розраховані на те, щоб ти зможеш на вулиці людині прочитати, і вона зупиниться. І коли поезія у нас, ну, в радянські часи якось так спорхнула в спілку і по кабінетах сіла, да? От поет, він сидить в кабінеті, у нього там секретарша носить чай, він пише геніальні вірші. Насправді вона там вихолостилася. І найкращими поетами в радянські часи були саме поети дисидентського плану, тобто яких щемили, яких не було ні секретарок, ні, які фактично жили як на вулиці.
А ви сьогодні себе відчуваєте свободними?
Ну, ми
Так.
А взагалі творчі люди припиняють бути творчими людьми, якщо вони не свободні.
Ну, ми зараз говорили про дисидентів, про радянські часи. А сьогодні у нас інші часи. В цьому плані є якийсь тиск, цензура?
В смислі тиск? В смислі тиску?
Ви знаєте, слава Богу, нема, і слава Богу, наша влада абсолютно недооцінює і не розуміє, що таке культура, і саме тому вона на неї не тисне, тому що не знає, наскільки це небезпечно. В Україні все починалося з віршів, закінчилося революціями, з часів до Шевченка.
Ви вже все розповіли.
Вони не дивляться ваш канал.
Вони не дивляться ваш канал.
Точніше, дивляться їхні ці, як називають, професійні глядачі і говорять їм рейтинги. Тебе лаяла, тебе не лаяла. Їх не цікавить суть розмови. Ми ж звертаємося до глядачів завжди адресно, що давайте з вами поговоримо. А якщо з тої сторони нема адресата, то тоді розмова не виходить. От є адресати, ми з ними розмовляємо. А ті, що підслуховують там або аналізують, то не ті люди, з якими варто спілкуватися.
І тому всі влади недооцінювали поезію. Починаючи з царя-батюшки, який Шевченка там, ну, закрили його без права писати. Це була найбільша цензура. Закінчуючи брежнівськими часами, коли Стуса посадила, ну і не одного Стуса, багато кого, але я просто пропередила. Вони завжди однакові, от чим справа. Вони, незалежно, як їх звати, Леонід Ілліч, там Олександр III, чи там хто завгодно, чи там сьогодні там Віктор Федорович, вони то однакові, тому що їх цікавить в цьому житті дуже певні чіткі речі.
Ще Віктор Федорович. Ну.
Розкоші, тьолки, футбол.
Футбол.
А
Ну, то десь ще пощастило, що у вас євро нема. Оце ви, звичайно, витягли квиток. Тому що оце ще бидляча оця атмосфера на продаж, все на продаж, євро, приїдуть, а, їдуть, о, давай тут.
оце теж
Чистять, це дурдом. В Києві зараз абсолютно неможливо знаходитись. Тому що там всі шизанулись на цьому футболі. В Одесі на іншому.
В Одесі можна читати вірші з балконів, так?
свої пунктики. Ви знаєте, їх і в Києві можна читати, і в Одесі можна читати, а просто коли ти... Ми все-таки місцеві, нам приємніше це робити в Одесі.
Які теми сьогодні для вас улюблені в поезії?
Ну, є теми улюблені, на які ти любиш писати, є теми улюблені, які любить слухати публіка. Так от публіка, звичайно, перш за все, дві теми дуже добре сприймає. Це
Кохання
кохання в усіх проявах від романтики до еротики, ну, і це гумор. Гумор актуальний, взагалі гумор така актуальна штучка, що він зупиняє, б'є, примушує сміятися, навіть якщо ти біжиш за тролейбусами, тут почув щось веселе. Тим більше Одеса колись була столицею гумора. От зараз, на жаль, з гумором тільки, я би сказав, да, тільки скепсис.
в владних коридорах.
<laughs> Ну, це не зразки гумора, теж чесно. Це, як це, дурні створені для того, щоб нас розважати, у французів є таке прислів'я. І вони користуються саме цим способом, виступаючи перед нами. Але з гумором в Одесі зараз не сезон, і от ми привезли В тому от українську поезію, власне, і еротичну, і гумористичну, як нашу улюблену поезію. Тому що з нами приїхали дуже сильні поети. Ми то самі не поети, ми самі прозаїки. Ми вірші
Ну, ми пишемо вірші на дозвіллі, а вони такого більш гумористичного плану. Але ми з собою привезли Артема Полежака. Артем Полежака – це, ну, можна сказати, ядерна бомба сучасної української поезії. Це неймовірно харизматична людина, яка вміє, він прекрасний актор, у нього і поєднання і текстів, і вміння їх подати. Ну, це просто вибух. І от ми, те, що ми бачили в книгарні кав'ярні, просто сиділи молоді дівчата, яких не можна звинуватити в тому, що вони люблять поезію. Їй-богу. Молодих дівчат сьогодні не можна в цьому звинуватити. Вони від сміху плакали. Просто от реально сидить людина, сльози витирає, і ти думаєш, господи, не все пропало ще в цьому житті. Коли поезія буде хоча б прості такі почуття, то значить за ними підуть більш глибинні. Людина, яка один раз прочитала вірш і їй сподобалось, прочитає другий.
шукатиме ще чогось іншого.
Ви впевнені, що це можливо? Що поезія не дійде до уровня, скажімо так, шоу?
А вона завжди на цьому рівні була.
Поезія на злобу дня,
А вона завжди
Це потрібно теж.
одного дня.
Просто вона не повинна тільки цією бути поезією.
обмежена.
Тобто ця складова, вона має бути. І саме за рахунок цієї складової.
Ну, вона так і завжди була.
Да.
Так.
Але за рахунок цієї складової ми можемо завербувати людей і дати їм більш тонкі почуття, вже, дати їм прозу. Ми самі прозаїки, ми використовуємо поетів як хробака, <laughs> як приманку на гачок, щоб зачепити людину, щоб вона не змогла вже без прози, без книжки, без культурного спілкування, без обговорення чогось іншого, крім футболу і побутових дрібниць, і політики.
На гачок і політики.
Да? Щоб в коханні зізнатися дівчині. Підшукали слова, а не типа лю, типа блю, я люблю і все таке.
Щоб не типа, я это, ну, давай, ну, думаю. От, розумієте, от замість всього цього є поезія, і там є зразки почуттів, і навіть, грубо кажучи, прочитавши вірш не свій, а іншого поета, можна освідчитись в коханні. Так що, шановні одесити, освічуйтесь в коханні віршами, а саме для цього ви повинні уважно слухати під балконами, а раптом там читають поезію.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в студію. Будемо читати вірші про кохання і здійснювати свої мрії, я обіцяю.
Обіцяєте? Чудово.
Дякую. Нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в гостях сьогодні були відомі українські письменники, брати Віталій та Дмитро Капранови. Будьте здорові і щасливі. До зустрічі!